Привіт! В цьому відео ми поговоримо про те, які тренди, які тенденції очікують на український YouTube, український контент. Що змінюється, що вже змінилось, що буде змінюватись, як це вплине на нас з вами, як на глядачів, і, можливо, на когось з нас з вами, як контент-крієйторів. Сьогодні буде про вплив російського контенту, AI, дві сторони, в якого в нас є, а трушність і threads. Звісно, вже 26 рік і контент-мейкерів 26-го року неможливо уявити без участі в threads срачах. З вами Максим Єлець, український ютуб-продюсер, і на цьому каналі ми говоримо про YouTube, про розвиток контенту, тож давайте починати. Перша тенденція одразу у нас така дуальна. Це одночасно і тренд на AI-контент, і антитренд на AI-контент. З однієї сторони, AI-контенту стає все більше і більше. З'являється настільки якісний AI-контент, що більшість людей навіть не може собі відрізнити. Це людина, наприклад, багато історичних каналів начитує людина чи не людина. Використовування різних інструментів AI допомагає нам зібрати ідеї, допомагає нам зібрати контент-план, написати сценарій, навіть провести факт-чекінг вже, зачитати цей сценарій, озвучити дикторським красивим з відносно нормальними наголосами голосом, згенерувати відео, разом це поєднати, згенерувати обкладинки, згенерувати опис і навіть, поки так собі по якості, але якось зробити оптимізацію, підібрати назви і так далі цих відео. І цього контенту стає багато, його буде ставати дедалі більше. І він монетизовується. Мені часто закидують, що я проти AI-контенту. Друзі, я не проти AI-контенту, я проти безглуздого AI-контенту, який не несе в собі нічого. Якщо ви завдяки AI-контенту генеруєте щось цікаве, корисне і додаєте туди себе, то це добре. І коли я говорю, що YouTube не монетизує AI-контент, я говорю, що YouTube не монетизує тупий, одноманітний AI-контент. Якщо там взагалі немає людини, якщо це просто конвеєрність. Ось, YouTube проти конвеєрного, тупого, безсенсовного AI-контенту. Ось. Якщо що, я особисто таким контентом, принаймні до цього року, подивимось, як там буде, не займаюсь. А я повністю за особисті бренди, за щось цікаве, за унікальний, за творчий, можна так сказати, контент і за особисте пихате показування свого лиця в кадр. І антитренд цього AI-контенту. Якщо ми говоримо за людину в кадрі, за живий контент, за експертний контент, то AI дуже сильно починає відштовхувати людей. Я думаю, ви звернули увагу, пару років тому всі такі експерти, які зараз вас будуть вчити, як це робити, розповідали: все, можете не знімати відео, розмовляючи голову, тепер ви просто генеруєте свій аватар, пишете сценарій, і він за вас не просто робить контент, він за вас ще й продає.
А не працює це. Навіть мій хороший друг Вадім AI, в нього такий нікнейм, в нього є свій YouTube канал. А ми з ним спілкувалися на цю тему. Людина, яка серед моїх знайомих краще всіх шарить в AI-контенті, навіть Вадим робить контент особисто собою. Він використовує його як помічний, але не головні інструменти. AI не замінює людину. І коли я бачу чиїсь відео на Ютубі, де я чую дикторську озвучку AI-контентом, мене це вже відштовхує. А особливо, якщо я бачу експерта, який виходить розповідати, який він класний експерт, але я чую, що його текст згенерований аїшкою, це відштовхує. Причому це, я не можу сказати, що це для мене означає, що в цього контенту немає цінності експертної, типу він це згенерував. Скоріш за все, він не згенерував свою експертність. Він написав якийсь там сценарій і попросив не дуже успішно, не дуже вдало аїшку йому оформити, структуризувати цей контент. Але ось ці формулювання, типу YouTube очікує зростання, це не тенденція, це факт. Якось, я не знаю, чи вдалося мене приклад <laughs> бездуховного AI-контенту вам прикласти. Навіть я балувався в 25-му році, в мене декілька відео було експериментів з використанням прям сильно аїшного контенту. Не працює це і ще менше буде працювати в наступному році. Якщо ви хочете використовувати AI як асистента, клас. Якщо ви лінуєтесь продемонструвати себе YouTube глядачу, не клас. І через цей антитренд AI в людському контенту збільшується тренд на трушність і на неідеальність. Зверніть увагу, багато людей вийшло зі студій. Тобто колись була тенденція, коли люди сиділи в себе в квартирі, як я зараз, записували на телефон, в мене зараз світло з вікна і просто камера і мікрофон. В мене немає якоїсь там студійної зйомки і так далі. Потім була тенденція, коли всі такі, треба дорого-багато. Коли телек зайшов, він вплинув на картинку і всі такі, треба як на телеку. А зараз зворотня тенденція. Дуже багато каналів, от і я повернувся в цей формат, просто сидять в себе, от я в себе в квартирі, я от за цим столом я працюю, в це вікно я дивлюсь, коли мені грустно, і в це ж вікно я дивлюсь, коли мені весело. В мене одне вікно в кімнаті. Тобто ось просто такі живі формати, не ідеальні, не вирізаючи всі свої оговорочки, не вирізаючи якісь там тупняки, навіть як цей. Ну, понятно, якісь грубі вирізаємо, але маленькі не вирізаємо. Ми не ідеальні, і глядач це відчуває. Глядач також не ідеальний, як і всі люди. І коли глядач не ідеальний, бачить неідеальність блогера, Блін, не попав. Складається match, ультраметч. Тобто він бачить, він може асоціювати цього блогера із собою, і тому йому хочеться за ним спостерігати далі. Люди починають більше і більше розповідати про свої факапи, про свої проблеми, але якщо раніше про це розповідалось тільки коли ти вже це все здолав, в мене 10 років тому був борг $1 мільйон, а зараз я мільярдер. Ось раніше тільки так розповідали про свої факапи, зараз вже дуже багато людей, які виходять в медіа і кажуть, в мене борг. <laughs> Сподіваюсь, його не буде. В мене теж. Тому не бійтесь бути собою і не бійтесь своєї неідеальності. В дуже багатьох випадках ваша неідеальність – це ваша сила. Далі, поки ми далеко не відійшли від AI, наступна тенденція – дуже сильне збільшення конкуренції. Якщо ми особливо говоримо про контент, наприклад, я офігів в історичному контенті, я збирав топи найкращих там освітніх каналів, найкращих розважальних каналів, я залишу посилання в описі, і один з моїх топів був там про освітні, і я просив людей в нашій телеграм-спільноті, також залишу посилання, а пришліть історичні канали, там, які ви дивитесь. І дуже багато історичних каналів, які мені почали скидати, це AI-контент. При тому, що по коментарям я бачу, що люди, які дивляться, навіть не звертають увагу, що це AI-контент. Для креаторів це класно, тобто вони все дуже якісно зробили. Але якщо ви хочете зачитувати своїм голосом, самі шукати інформацію про якісь історичні факти, вам вивести конкуренцію зараз буде, ну, майже нереально. Це як колись, я не знаю, 5 років тому заходити в тревел. Це як зараз залітати в нішу коментування політичних новин. Тобто конкуренція AI-контенту настільки велика, що в тому контенті, де головне не унікальність, не харизма ведучого, не особистий досвід, а саме кількість контенту і конвеєрність, там майже немає сенсу соватись. Якщо вам дуже сильно хочеться, якщо це ваше хобі, ідіть займайтесь, але якщо ви хочете відносно простіше, скажімо так, залетіти в YouTube, отримувати звідти гроші, отримувати перегляди, зверніть увагу на ті ніші і на ті формати, де головне не конвейерність і кількість контенту, а саме ваша ідея, харизма, формат і подача. І ще наступна тенденція, саме от про експертні і тематичні канали, це інфлюенсінг такий. Тобто, коли ми не просто записуємо про свою експертну нішу на аудиторію, яка вже цікавиться цією темою, а коли ми захоплюємо значно ширшу аудиторію людей, які ще навіть не цікавляться цією темою.
Для чого далеко ходити, привожу в приклад ось цей канал, який ви дивитесь. Ви можете навіть продивитись зараз по історії. В мене до цього, до жовтня, майже всі відео були експертно-експертськими, сухими, душними іноді, хоч я намагаюсь не бути душними, але все одно вони експертні. І останні 3-4 місяці я почав записувати інфлюенсингові, розважальні навіть відоси, але не виходячи зі своєї експертності. Я залишаюсь продюсером по Ютубу, але розглядаю те, як в Індію зайшов Ютуб. Тобто це таке освітньо-розважальна історія. Я залишаюсь експертом по Ютубу, але розглядаю тему, як ветерани космічних військ досягли успіху, чому вони там, можливо, розпались. Я розглядаю, на чому заробляє Стерненко. Тобто я зачіпаю якісь соціальні і розважальні теми, важливо, залишаючись каналом про YouTube. Я не виходжу в плітки, я не виходжу в просто розвагу, я залишаюсь каналом про YouTube. І ось це важливо. І виходити для всіх експертів, і виходити кудись в більш цікаві теми, більш широкі, і залишатись в своєму позиціонуванні, яке у вас є, яке у вас має бути згідно вашої стратегії. До речі, якщо у вас немає стратегії і немає позиціонування, або навіть немає YouTube каналу, ви можете звернутися до мене за консультаціями. Ми вам зробимо стратегування, консультації, контент-план вам накинемо, формати вам придумаємо, в яких треба працювати, воронки, продаж, і все це придумаємо разом з вами. Пишіть в інстаграм, я десь його тут додам. Тут, ні, тут. Наступний тренд, який поки слабкувато видно, але я думаю, він якраз таки протягом 26-го буде розвиватись, це така собі серіальність. А більшість ютуберів робить контент як окремі одиниці контенту. І глядач не відчуває, що він щось втрачає, якщо він якесь відео пропустив. І через це ми маємо меншу кількість переглядів на якихось відео. А тепер буде тенденція того, що глядачеві важливо буде подивитись, що було в інших відео. Знову ж таки, подивіться мої там останні відео. Я навіть це серіальність я не маю на увазі, що одне відео перетікає в інше. А ось, наприклад, я робив огляд на ветеранів космічних військ, і в ньому декілька разів робив посилання на мій попередній огляд на левів на джипі. І я по статистиці побачив, що люди після перегляду мого нового відео про ВКВ пішли дивитись моє одне з попередніх відео про левів на джипі, і ще й Дурнєва, і ще й Stadium Family зачепили. Тобто от з одного відео я перевів людей на три своїх ще інших відео. Я ось про цю серіальність, про, можливо, навіть по-іншому сформулювати, про перев'язування відео між собою. Це перелінкування відео. А також зверніть увагу, якщо вам цікаво, в цьому плані ідеально про вшиття своїх же відео. В мене було відео про Індію.
Коли я в одному відео зробив відсилку на декілька інших своїх відео, і потім я знову ж таки по статистиці я бачу, що люди після перегляду цього відео пішли, подивились ті, на які я посилався. І <laughs> я зараз, до речі, також цим займаюсь. Тобто я вам, розповідаючи про тенденції Ютубу, вас вже на декілька своїх відео інших перенаправив. Беремо, <laughs> записуємо, робимо так само. Тенденція номер, я не рахую, <laughs> скільки їх, я навіть не знаю, і скільки в мене їх буде. Ідея важливіша за якість картинки. Знову ж таки, ми повертаємось в кімнату. І ви можете побачити, я записав у 2025 році приблизно 40-50 відео, точно не рахував. Із них було 30 штук записано в ідеальній студії з двома камерами, з офігенними мікрофонами. І всі вони набрали менше переглядів, ніж навіть всі разом вони набрали менше переглядів, ніж там 5 моїх останніх відео, записаних в цій кімнаті з дуже простою зйомкою і монтажем, але з класною ідеєю. Ідея набагато більше важить, ніж якість картинки і ніж якість монтажу і так далі. Ідея – це те, що дає вам перегляди. Ось це дуже важливо для молодих креаторів. Не так треба паритись на рахунок картинки. За мною зараз дуже багато експертів буде сперечатись, тому що більшість експертів любить продавати ось цю історію. Я вас навчу красиво знімати. Ідея, сценарій, ось ця історія вам реально принесе підписки, перегляди, любов ваших глядачів. І ви навіть можете переконатись, в мене ось цей формат в студії, в кімнаті, тобто, є декілька відео, які зняті так само, абсолютно. Наприклад, відео про Гордона. Я над ним працював навіть більше, ніж над відео про ветеранів космічних військ, але ідея знімати відео про Гордона була хрінова. Я <laughs> визнаю це. Це була погана ідея. Я промахнувся. А ідея зняти про ВКВ перед Новим роком була офігенна. Зняти вони ідеально. Часу я витратив на Гордона навіть трошки більше, але воно набрало сильно менше. Тому що ідея важливіша за картинку. Ось. І то, що я зараз кажу, це знову ж таки тренд на трушність. Мені роки 3-4 тому, мені як експерту по Ютубу було б стрьомно признатись, що я неправильно зняв щось. Мені стрьомно було би, так будь-якому, це зараз не тільки за свої психологічні загони. Ніхто з експертів по Ютубу не вийшов би і не сказав, я зняв невдалі відео. А зараз я виходжу і кажу, я, до речі, дуже радий, що ця тенденція нарешті дійшла до нас. Я виходжу і кажу, з останніх 10 відео 4 було прям шляпою. Ну, це погано я придумав. Ну, так є. Але я зробив висновки і потім класно придумав. Це про трушність. І якщо я не боюсь, то й ви не бійтесь.
Наступна тенденція – це радикальніше висловлювання власних позицій. Раніше більшість ютуберів намагались сподобатись всім. Вони так говорили щось, як це, обтікаюче. Ось, да, ну, в принципі, я вважаю, що ось це, але ось ці також молодці, я вас не засуджу. Обов'язково ось ці фрази, це моя особиста думка, я нікого... Якщо я хочу сказати, що я вважаю AI-контент безсенсовною шляпою, я так вважаю. Якщо я в якийсь момент захочу сказати, що YouTube Shorts вообще шляпа і не треба його знімати, я вийду це і скажу. І якщо, а я знаю, що це когось зачепить, вони мені напишуть, це нормально. Це навіть байт на коменти. Висказати якусь дуже радикальну позицію. Але люди, які погодяться зі мною, вони будуть дивитись моє інше відео, вони на мене зачепляться. Мені не страшно відштовхнути від себе не мою аудиторію. Вона і так, скоріш за все, там не буде мене дивитись. Тому що навіщо мені приводити до себе аудиторію людей, які займаються AI shorts контентом? В мене немає для вас користі. Ну, вибачте, я не займаюся цим. І тому мені немає сенсу вас навіть спробувати утримати. Я не дам вам контенту. Не тому, що ви погані люди. Просто я не дам. Я цим не займаюсь. І тому я не боюсь сказати про це вголос. Про радикальне висловлювання позицій ми переходимо на наступну тенденцію. Це зв'язка з threads. А я офігів від того, як останні півроку я використовував threads. За останні півроку в мене десь мільйонів 10 переглядів в threads. Я в threads тестую гіпотези, тестую тригери, тестую назви для відео, а також роблю research і вивчаю думки людей. Якщо вам цікаво якесь експертне окреме відео про те, як використовувати threads для Ютубу, напишіть, будь ласка, в коментарях. Для того, щоб мені відтестувати якусь ідею чи гіпотезу на Ютубі, мені треба написати сценарій, зробити research, відзняти, змонтувати, опублікувати. А щоб мені відтестувати якусь гіпотезу в threads, я просто заходжу, так тик-тик-тик-тик, відправив. Займаюся своїми справами. Потім беру, такий, о, ні, мені в панамку напихали. <laughs> Погана ідея. Або, можливо, я не звернув увагу на те, що я якось не так сформулював, люди неправильно мене зрозуміли. Я такий, ага, люди мене неправильно зрозуміли. А якщо я переформулюю, зміщу акцент, тик-тик-тик-тик-тик, пішов займатися своїми справами, беру, блін, мені знов напхали в панамку, походу ідея погана. Або навпаки, я переформулював, і люди такі, ти красавчик, ми з тобою погоджуємося. Я такий, о! І я беру ось це, ось це, ось це, ось це і збираю собі YouTube випуск. І він набирає класні перегляди. Перевірено Моїми останніми випусками. Я зараз майже перед кожним випуском роблю якусь закидушку в threads. Про ветеранів космічних військ перед публікацією я 3 чи 4 поста закидав, дивився на реакцію, закинув один, люди взагалі не реагують. Я такий, ага, окей, це погана ідея. Закинув другий, люди трошки пореагували. Закинув третій, люди почали сперечатися. Я такий, о, отут цікавеньке. Випустив відео. Використовуйте threads, використовуйте його грамотно. Йдемо до наступного тренду. Знову ж таки, зворотній антитренд через threads, через цю всю історію, через шакалячі експреси. Я бачу по деяким блогерам страх шакалячих експресів. І вони, якщо одні навпаки йдуть в якусь радикалізацію своєї думки, радикалізацію, навіть не радикалізація, неправильне слово, критична, категоричність. Ось. Якщо одні йдуть в категоричність своєї думки, ось там везде я казав радикалізація, я мав на увазі більше категоричність. А одні йдуть в категоричність, а інші навпаки просто якісь теми пробують не чіпати. А вони це роблять, щоб більш впевнено йти собі, летіти далі. Багато людей не коментує своє ставлення, от їх дуже часто там в тих самих threads. А чому ви не пишете про ось таку несправедливість якусь? Там про ТЦК, чому ви не пишете про ТЦК, чому ви не пишете про то, про то, про то? Люди деякі обирають для себе більш безпечну стратегію. Вони не знають, яке ставлення буде до тої чи іншої теми через місяць, через півроку, через рік. Вони не впевнені, що вони на 100% занурені в увесь контекст, а в нього не можна бути на 100% зануреними. І тому вони обирають більш безпечну стратегію. Якщо ви така людина, то будьте більш обережними. Якщо ви готові йти на якісь ризики, якщо ви готові витрачати, знову ж таки, окремо свій вільний час на те, щоб занурюватись в якийсь потрібний контекст, тоді я би рекомендував якраз таки більше висловлюватись, чи йти в якісь політичні теми. Ах, тут складно сказати, в соціальні, скоріш за все, йти, я би рекомендував. Навіть експертами в вузьких темах, хоча б іноді зачіпати щось більш широке, окрім вашої експертності. Вплив російського контенту. Не так давно хтось в threads знову ж таки викатив пост, де порівняв, що люди на Новий рік ЧБД в Україні дивились більше, ніж Левів на джипі, ветеранів, Жаба Гадюка, щось там не пам'ятаю, з чим порівнювали ще. Але, по-перше, це неправильне порівняння, тому що ви порівняли одних з лідерів з нелідерами. Я перед цим випуском подивився, хто ж лідер українського розважального контенту. Я тиждень тому випустив випуск з підбіркою 10 головних розважальних каналів українського контенту. Посилання буде в описі. І я там забув головний – Дизель-шоу.
А дизель-шоу в Україні подивилось, дивиться в два рази більше, ніж ЧБД. Так що все нормально. Ну, відносно нормально. Чи є вплив російського контенту? Вже менше. Чи він є психологічно дуже сильно? І я дуже в багатьох бачу знецінення досягнень українського Ютубу, в коментарях принаймні. Типу, у вас фіговий канал, у вас немає навіть мільйону переглядів. Спираючись на те, що на російськомовному контенті успішні канали мали мільйон переглядів. В Україні успішні канали — це та 100 тисяч, це вже дуже успішний канал. І треба нормально на це, особливо, якщо ми кажемо за нішеві канали. Є успішні канали, в яких 5 тисяч, 10 тисяч. Чи стали українці менше дивитись російськомовного контенту? Стали. Чи ця тенденція прискорилась? Ні, вона заповільнилась. Тобто після повномасштабного був сильний відкат, потім, можливо, навіть трошки було повернення, але, в принципі, зараз ось ми зафіксувались. В мене є враження, напишіть свої враження, до речі, в коментарях. От тут мені дуже важливо почитати буде, я думаю, зняти окреме відео про російськомовний контент, який споживають українці. В мене є враження, що українці наразі зафіксувались. Сильних змін не буде. Є українці, які свідомо дивляться тільки український контент, є українці, які свідомо будуть дивитись російський контент, є такі дрейфуючі українці. Можливо, якась мікротечія українців, які там потрошки будуть переходити. Але я думаю, загалом ці табори, сподіваюсь, ось ці табори зафіксувались. Що мене дуже сильно надихає, що в нас відривається контекст. Тобто в наших гумористичних шоу немає зараз, принаймні майже немає, відсилок на російські приколи, на російські нові меми і так далі. Я коли робив аналіз історії шляху левів на джипі, ветеранів і так далі, я офігівав, мені вже зараз дуже сильно ріже вухо відсилки на Ларіна російського, на Соболєва, на якісь приколи. А тоді це було частиною навіть українського контенту. В Лізі сміху були ці відсилки, на українських каналах. Ну, тобто, це дуже сильно нам тоді не кидалось в очі. Але зараз, якщо ви відкриєте старі відео, ви звернете увагу, скільки тоді цього було багато і скільки зараз цього мало. Зараз, це моя окрема любов, в нас дуже багато контексту. Це Холостяк з Цимбалюком, це Віктор Розовий, це що там, якісь речі були останній рік. І хтось скаже, це там шляпа, це брудна білизна і так далі. Друзі, нехай це буде брудна білизна наша, а не російська. В будь-якому випадку в українському контенті буде і такий контент. Треш. Ми не зможемо тільки всі дивитись оперу і щось таке Підвищене. В нас також буде шлак, контент, треш, брудна білизна, срачі, поганий гумор, але вони все більше і більше займаються українськомовними креаторами. І я підтримую навіть той контент, який я не дивлюсь. Хай буде він, але українськомовний. І з українськими сенсами. І остання тенденція, яка ще більше закріплюється, від цього я особливо кайфую, це регулярність. Я б коли проаналізував успішні проєкти минулого року, у всіх є регулярність. Якщо ви не публікуєтесь хоча б раз в тиждень, і ви не даєте щось неймовірно геніальне, оце єдине виключення може бути, але це виключення. Якщо ви не публікуєтесь раз в тиждень, ви не будете неймовірною зіркою, ви не будете в топах. Ті, хто публікується раз в тиждень, можливо, навіть два рази в тиждень, ось це кайф. Подумайте, які формати ви можете знімати, які ніші, які теми ви можете робити, щоб робити це регулярно. І тоді у вас буде успіх. Якщо вам цікаво розібрати якісь окремі теми, пишіть про це в коментарях, я обов'язково буду розбирати. А також, кого наступного ми розбираємо? Я думав Женя Янович, але мені щось написали, не треба Яновича. Я думав Ісландія, мені пишуть, не треба Ісландію. Думав Раміну, мені пишуть, не треба Раміну. Кого мені розібрати? Огляд на кого мені зробити? Порекомендуйте про це в коментарях. А ще, до речі, в мене є телеграм-канал про український ютуб, про те, як створювати контент, які тенденції. Я намагаюся його насичувати максимально користю, тому приєднуйся і слідкуй.